Депутата міської ради не пропустили у приміщення виконкому охоронники, які представилися як громадська безпека, а затим уточнили, що вони працівники громадського формування «Січ», аргументували свої дії тим, що їм наказали до приміщення виконкому депутата не пропускати. Для того, щоб блокувати вхід у виконком, діяв цілий загін, не менше п'яти-семи людей, серед яких тільки один був у камуфляжній формі та з бейджем «Громадська безпека».
Да стоп, обождите.
Та що таке?
Обождите, ну.
Що обождите? Пропустіть депутата міської ради. Що таке? В чому проблема?
Без камеры.
А що це без камери?
Без, вы сказали, пройдете просто.
А чого без камери? А чого без камери?
А чего камеру снимать нельзя?
А як це? А що, не можна знімати? А що, не можна знімати? А що це депутат міської ради не може з камери приходити?
Не надо.
А де ви таке читали?
Нет. Я не знаю.
А де ви таке читали? Перешкоджання депутатській діяльності, не тільки журналістській. Пряма кримінальна відповідальність. Вам такі вказівки теж дають, що депутатів не запускати, так?
Камеру положите.
Депутатів теж не пускати? З особистими речами депутатів не пропускати?
Без камеры заходите.
Я ще раз вас питаю. Чого ви мовчите?
Я вам говорю, что снимать нет.
А чого знімати ні?
А чего снимать?
А що, можна? Не можна?
Вас не приглашали снимать.
А чого мене не приглашали знімати?
Да.
Охорона пропонувала депутату залишити особисті речі і тоді зайти в приміщення. Серед особистих речей була відеокамера, яка і викликала у охоронців таку жорстку реакцію. Депутат спробував роз'яснити охоронцям незаконність їх дій та повідомив, що вони не мають права перешкоджати законній депутатській діяльності. Однак охоронник сказав, що для відвідин депутатам засідання виконкому потрібне якесь чи то запрошення, чи то акредитація. Скажіть, депутат Олександрійської міської ради Віктор Голобородько, я вас запитую, чергового виконкому чи хто ви?
Здрасте.
Гормільов Юрій Васильович, на якій підставі ви мене не пропускаєте на засідання виконавчого комітету?
Да.
Скажіть, будь ласка.
Без камеры проходите, без камеры.
Це моя особиста камера, це мої особисті речі.
Ну, положите,
Відповідно до закону України я маю право проводити відео, фото та аудіозйомку.
положите. Но нет, нет у вас приглашенный вы или кто аккредитованный.
Нема чого. Я депутат Олександрійської міської ради, відповідно до регламенту та закону України, я маю право бути присутнім на будь-яких засіданнях, в тому числі колегіальних органів влади.
Ну так что?
Вашу аргументацію скажіть мені, будь ласка, письмовий наказ, на підставі чого ви дієте? Хто вам наказав не пропускати мене? Чого ви мовчите?
Я уже сказал сто раз.
А що ви сказали?
И внизу сказали вам сто раз, все.
Охоронник так і не надав жодних документів або не оприлюднив жодних конкретних рішень, що обмежують депутата міськради бути присутнім на засіданні виконкому. Між тим, відповідно до регламенту міської ради Олександрії, депутат може брати участь у роботі будь-якого органу, створеного міською радою. А одна з відомих статей Конституції прямо передбачає право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на власний вибір. Справжня імовірна причина блокування роботи депутата є, мабуть, те, що він прийшов на засідання разом з відеокамерою і є редактором міської телекомпанії «Контакт ел те де», журналісти якої, як відомо, критично висвітлюють діяльність роботи міського голови та виконкому. Таким чином, мабуть, міська влада демонструє вкотре свій страх перед об'єктивами журналістів та небажання надавати можливість журналістам критично оцінювати діяльність. При цьому влада діє за принципом вибірковості, адже представники провладних ЗМІ змогли побувати на засіданні виконавчого комітету.